Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукція марки Melvit – це якісні та корисні для здоров'я зернові культури, зібрані з власних сільськогосподарських угідь. Компанія Melvit була заснована 26 років тому і на сьогоднішній день вона є однією з найкращих компаній зернового сектору у Польщі. Окрім власних угідь, загальною площею більше 17 тисяч квадратних метрів, компанія має власне виробництво, крупозавод, лабораторію та ферму. Найсучасніші технології з переробки круп та пластівців перетворюють сировину на харчові продукти з найвищим ступенем безпеки та найкращою якістю. Постійний розвиток виробництва сприяє тому, що на сьогодні Melvit переробляє більше ніж 40 тисяч тонн зерна на рік. На сьогодні Melvit – це провідний виробник пластівців та зернових продуктів не тільки на польському, а й на європейському ринку. Компанія пропонує більше ніж 150 найменувань продуктів, вироблених на основі інгредієнтів вищої якості, що містять безліч поживних речовин та мінералів та дуже корисних для організму людини. Багато разів продукція цього бренду стала призерами та переможцями різноманітних конкурсів та виставок, отримала міжнародні сертифікати визнання, премії за найвищу якість, безпеку та смак. Серед найпопулярніших категорій продуктів Melvit виділяють органічно біопродукти, поживні суміші та перекуси, сухі сніданки, корисні каші з бобових та зернових культур і багато інших. Замовляти продукти марки Melvit на свій розсуд та смак та покращити своє здоров'я корисною та смачною їжею на кожен день. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.